Привіт, дружок! <laughs> Який у тебе хвіст класний. Ми приїхали в іншу частину Анталії, щоб сходити на водоспад. І тут повсюди коти. Коти сидять на деревах, ходять по дорогам. Повсюди коти. У тебе є корм для них?
Да. Зараз я буду.
<laughs> Ти будеш теж котиком, да? Коротше, приїхали ми подивитись водоспад. 500 метрів від парковки. Водоспад. Гайда, дивитись. Ось ми підходимо вже до водоспада. І ура! Ось він! Ви тільки погляньте на цей водоспад! Взагалі, супер! Як вам водоспад? Подобається? Який гарненький! Тут в море впадає нереальна кількість прісної води, тому я думаю, що тут багато риби крутиться біля впадання цього водоспаду, впадання цієї річки. І кажуть, що тут влітку дуже багато човнів підпливає, та й зараз там сидять, рибачать.
Emir nasıl biz?
<laughs> Папуги говорящі, мераба кажуть. Мераба — це привіт, каже.
Merhaba. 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 Merhaba.
Клас. Тут в центрі, в парку, росте таке дерево, стовбур якого весь в колючках, і воно цвіте як магнолія. Тут зараз квіточки є. Вони як магнолія ось цвітуть. Такі прикольні, проти сонця, проти неба, звичайно, поганенько. Але воно дуже класне і взагалі оригінальне. Гуляємо старим містом, рухаємося в напрямку порту такими вузенькими вуличками. З Ланочкою гуляємо. <laughs> Да? Наші десь там трошки відстали, зараз будуть доганяти. Йдемо дивитися на кораблики.
Вулички в такому грецькому стилі, це старе-старе місто. Це ж взагалі греки, мабуть, будували Анталію, наскільки я знаю. Коротше, я не сильно в курсі діла. Коротше, дуже так воно все тут по-старовинному. І саме цікаве, що людей то немає. Понеділок, ні, вівторок сьогодні, будній день і зима. Влітку тут, мабуть, страшне, що з людьми робиться. От, нам кажуть, що просто дуже багато людей і до того ж дуже жарко. А зараз дуже гарно, комфортно і колоритно. Взагалі. Тут килими, килими кругом. Всякі килимові крамниці.
О, дивися, Віталій. Типа нашого Андріївського узору.
Угу. Ось ми спустилися до порту. Тут стоять кораблики. Вода мутна, трактор щось копав, перерив. Стіна, мур міста. І тут кафешечки. Кафешечки, кафешечки. А оце цікава стіна. Стіна з вазонів. Взагалі. Ха-ха, клас. Ось така стіна в парку.
Ось такі красиві тарілочки тут. Традиційні турецькі узори різні. Просто хочеться їх всі купити, але я розумію, що вони будуть валятися. Але дуже красиві. Того ми просто собі на пам'ять збережемо ці чудові кадри цих красивих тарілочок. Дуже-дуже красиві. Вау! Така велика. Дуже красиві. Ось такий магазинчик автентичний. Вау.
Коти-байкери. <laughs> Один і другий. Biker Cats.
В цій вуличці сусіди каву подають вранці один одному <laughs> через вікно. <laughs> Просто вікно в вікно. Буквально метр, метр 20, можливо, відстань. Такі вузенькі вулички. Взагалі. <laughs>
Навіть дах перетинається.
Ага. Перекриває один одного. А оце ми прийшли до яких центральних воріт. Взагалі, якась така брама, вихід з міста чи вхід в місто. Маленька вуличка нас вивела сюди. Марта, розкажи про свою неймовірну подію.
У мене загубилася сумочка, і її знайшла поліція.
Сумочку Марта вчора забула на лавці, тут на набережній.
Там, де 600 гривень.
Вже минула доба, і вона тільки сьогодні під вечір згадала про те, що сумки немає. Ми звернулись до поліції, і сумка, виявляється, була у них, вони її знайшли, вони її забрали, ніхто з людей не забрав.
Да, це скільки людей ходило, ніхто з людей не забрав. Поліцейські забрали, і ми підтвердили, що було всередині, які речі там лежали, крім грошей, яка сума грошей, і вони вернули.
Взагалі, яка милість Бога, да?
Да.
Хоч щось ми в нашій поїздці знайшли.
Покажи свою сумочку.
А то тільки губимо, губимо, то маску, то Mi Band.
<laughs> Да.
Ми вже загубили маску, загубили Mi Band. Що ми ще загубили? Чи поламали?
Да, трохи є.
Хоч щось знайшли.
Так що я тебе вітаю, Мартунька. Бачиш, як гарно. У нас сьогодні невеликий чемпіонат по тенісу. Ми у друзів роздобули ракетки, м'ячики. І сьогодні з сусідами граємо. Взагалі класна гра. Я, може, раз в житті колись грав, а це вдруге сьогодні знову почав грати. Коротше, дуже класна гра.
Приїхали ми з Марком на досліди одного каньйончика. Вон там він знаходиться. Зараз ми туди вирушаємо. Залишили тут машинку неподалік. Така річка класна взагалі. Прозора-прозора. І тут риби начебто плавають. Я бачив фотки, але я ще не побачив самих риб. Десь тут вони на таких заводях мають бути. Я трошки застудився, <clears throat> насморк, горло, перекупався. <laughs> Але там нас чекає каньйон, так що ми рухаємося туди. Ми продовжуємо досліджувати околиці Анталії. І це дуже круто. Дивіться. Акведук. <laughs> Ось такий акведук. Він йде через річку. Прямо туди з каньйона, я так розумію, він звідти бере початок. І річка йде низом, а він йде верхом, через річку йде цей канал. От. І водопостачає найближче селище тут. <laughs> Покупатися хочеш? А з цього боку апельсиновий сад. Але апельсини тут уже зібрані. А тут ми дивимося, що апельсини трохи є. О, ми, мабуть, з'їмо по апельсинці. Де тут гарненькі? Ось цього багато апельсин. Вон там всередині великі. Ну ось. Ось недалечко один. Оп. Є? Давай зразу тут поїмо. Помиємо руки і підемо далі. Попробуємо, який він на смак. Супер спілий. А поруч висять гранати, ну гранати вже все, кирдик їм. Може ось тут якісь маленькі, ну. Коротше, вони вже посохли, попадали, погнили. А апельсини в самий раз.
Ось звідси бере початок цей канал, це акведук. Ось із цієї річечки. Але це теж річечка така, вона канальчик, бо основна річка йде праворуч. От, і ми рухаємося туди далі. І ось уже каньйон, я його бачу. Уху! Вау-вау-вау, який каньйон! Нікого, ні душі. Взагалі. Зовсім не туристичне місце. Ну, хоча сьогодні і будній день, але в принципі цей каньйон, він ніде не визначений. От, я його просто видивився на карті, побачив фотографії, які хтось викладав, і ось ми тут. Це вражаюче. Судячи по фотографіям, сюди в основному приїжджають місцеві відпочивати, коли дуже спекотно, бо тут прохолодна водичка. І радять тут поплавати. Можна поплавати прямо туди в каньйон. Ось такий він каньйон, шумить вода. В каньйон можна тільки або вплав, або на байдарці. А байдарку ми не брали, в машині лежить. Трохи далеченько її нести, можливо, іншим разом. Але крутяцький каньйон, туди хочеться сплавати на байдарці. Я обійшов на протилежну сторону. Тут під скелею росте інжир. Великий вже такий інжир, прямо під скелею виріс. І скеля, вона нависає, просто як стеля нависає. Ха-ха! Круто, да, Марк?
Да.
Взагалі. Місцина така, вау. І тут собі пляжик такий, можна спокійно собі випливати, підпливати. Супер місце. І немає людей. Головне, що немає нікого. Клас. Ось дивіться, друзі, 24 січня. Ось інжир. Ха-ха. Зелений, але він не визріє, листя немає на ньому, бачите? Це той, який вже другий, мабуть, врожай дав, але він не визріває, цей другий врожай. І вже скоро буде розпускатися нове листячко, ось вже видно зелений бутончик. О, скоро вже буде листя і потім в серпні буде новий врожай. Отако, все, вертаємось назад. Чудове місце було.
Не бери сумного
Не бери до голови, не зважай, все переживи, не кажи нікому, як воно тобі пече. Журба най море потече, і нехай десь там буде дощ, і нехай десь там впаде сніг, але твоя сила жива, бо давно в тебе є, бо давно в тебе є оберіг. Не бери чужого, не бери до голови, не дрімай, зірку уяви, не кажи нікому, як воно тобі горить. Мрія най в небо полетить, і нехай десь там буде дощ, і нехай десь там впаде сніг, але твоя сила жива, бо давно в тебе є, бо давно в тебе є оберіг.
Сьогодні на набережній Анталії справжнє авіашоу. Літають винищувачі, крутять фігури.
Bak bak geldi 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 bak. Bak. Bak tekrar. Tekrar geliyor.
Юстинка каже, що вперше за 20 років грає у великий теніс. А я так взагалі не пам'ятаю, чи я грав в великий теніс. І теж такий цікавий досвід, щось новеньке. Давай. І тобі подобається теніс, так? Подобається? <laughs>